У Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття триває виставка колекції одягу «Веретено». Дизайнерка бренду представила вироби, що є сучасною інтерпретацією ліжникарства. Авторські роботи доповнили фондовою колекцією музею з Яворова.
Галина Томащук – ткаля в п'ятому поколінні родом з Яворова, що на Косівщині. Майстриня створює сучасний верхній одяг і вироби для дому з овечої вовни за автентичною технологією. Каже, надихалася ліжникарством.
Передалася від мами, від бабусі, бо бачила, як вони це створюють, як вони це роблять і на сьогоднішній день роблять. Багато хто з моєї родини займається виготовленням ліжників традиційних і не тільки традиційних. Мама, наприклад, займається ткацтвом більш художнім, вона якось новий вид свій, свою лінійку робить.
Власних овець вдома немає, продовжує Галина Томащук, тож матеріал купують у родичів. Із нього жінка створює свою інтерпретацію гуні – гуцульського верхнього одягу. На питання, що ще вкладає в свої роботи, без вагань відповідає.
Душу. Що вкладено, натхнення, тобто, ну, все приємні емоції, які можуть тільки бути.
Тож і не дивно, що лінійка одягу, який майстриня розвиває з брендом «Веретено», користується попитом.
Бо це є натуральне, екологічне, воно є, ну, тобто жодна тваринка не страждає в цьому процесі, в цій лінійці, і більша частина людей хоче, щоб воно зберігалося. Ми піклуємося про своє оточення і про тих овечок. Ми їм допомагаємо, бо їм шерсть треба кудись позбувати, щоб вони не худли.
В рамках виставки в Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосифата Кобринського роботи Галини Томащук доповнені маминими та бабусиними, а ще фондовою колекцією музею. Найстаріші з них приблизно з кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, розповідає генеральна директорка Ярослава Ткачук.
Зібрати такі артефакти нашої старовини було важко, тому що відношення до них було таке споживацьке. Це треба було цим користуватися, і оскільки і вовна завжди була дорогою річчю для селянина, і її використовували майже до, до останньої дірочки в своєму, в своєму помешканні і, зрештою, в господарстві.
Мисткиня демонструє одяг через призму власного бачення, потреб, смаків, використовуючи при цьому традицію, продовжує Ярослава Ткачук. Традицію, котра поєднує Закарпаття та Івано-Франківську Гуцульщину.
Тому що на Закарпатті саме дуже популярними у селянському середовищі було використання гуні, гуня коцовання. Техніка виготовлення ткання цієї гуні, вона дещо від, є відмінною, відрізняється від, від традиційного ткання, скажімо, ліжника. Але це була дуже потреба така в одязі, де, де від найменшої дитинки до найстаршої людини оці гуні активно використовувалися. В залежності від місцевості, а це здебільшого були і горяни, і долиняни, які жили в долині Тиси, Окрім Рахівського району.
За словами директорки музею, цей вид ткання, як і носіння такого одягу, належить до історії. Лише в селі Річка на Закарпатті є кілька майстринь, котрі продовжують виготовляти власне тканину для гунь за всіма традиційними канонами.
Відновити батьківську будівлю, хату, де би люди, які би прагнули осягнути це мистецтво, можливо, в когось є таланти до цього. І це живе мистецтво, яке повинно жити. Тобто, якщо молодь буде намагатися ткацтво продовжувати, то традиції будуть жити. Поки є, як то кажуть, в кого вчитися, ну я на даний момент маю в кого вчитися, то ми будемо намагатися продовжувати ці традиції, щоб вони жили вічно, можна сказати.
Юлія Марциновська, Ігор Кофлюк, події Н Т К.